Всім привіт! Ви на каналі Kira plays і сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я мама.
Так, і сьогодні ми збираємося в відпустку.
Так, саме так. Сьогодні ми їдемо на відпочинок.
Оце я,
Е, так, ось це я.
ось це тато, а це мої дві сестрички.
Так, подумайте уважно, що ви хочете з собою взяти. Нам потрібно взяти речі, які нам будуть необхідні.
Я візьму свої самі найкращі іграшки і собачку.
Е, Люба моя, за собачкою наш сусід пригляне. Ми не можемо її в літак з собою взяти, ми не розраховували на це.
Собачка. Собачка. А!
Я вже майже все склала, я готова, скільки ще вас чекати?
А де мої плавки? Мені обов'язково треба плавки. Знайди, будь ласка, тільки не ті старі з диркою, а нормальні, щоб чудово виглядали.
То добре, Люби, я зараз все познаходжу. Я зрозуміла. Ой. Ну, пішла я.
Ох, мама, мам.
Та я е, речі складаю.
Мама, я хочу гратися.
Е, та зараз почекай, бо зараз собаку візьму замість плавок папиних.
<laughs> Це було б чудово.
<laughs> Е, так, я вже трохи склала речей. Бачиш?
Угу. Я хочу грати. О, а що це таке? Я не хочу цього. Ой, блин.
Ей, що це ти викидаєш все? Що ти робиш? Ти навіщо, ти, ти навіщо це все викидаєш? Я ж збираю, ще свічки повикидала, ти що?
Просто так.
Все мені наплутала. Так, а ну ну бери свого собаку оцього і пішли зі мною. Ой, та ну все, ну не плач, хороша, хороша, не плач.
Угу.
Не треба плакати. Так, забирай собаку і йди в свою кімнату.
Собачка. Пішли, собачка. Пішли, собачка, від цих злюк. Чого ми сьогодні всі такі злі? Ой, щось я втомилася. Давай ми з тобою тут поспимо. Пішли спати. Ага. Ти пішла спати.
М. М. М.
Алло, слухаю.
Добрий день, ваш літак вилітає раніше.
Ой-ой, це недобре.
До побачення.
Дякую, до побачення. Люба, у нас проблеми. Літак виїжджає раніше, треба поспішати.
Ой, оце то халепа. Давайте швидко збирати речі.
Та не нервуйте ви так, у нас вже все зібрано. У нас всі речі зібрані.
Ой, ну не панікуйте. Все добре. Що це у вас там за істерика? Ну подумаєш, раніше той літак летить, нічого страшного. Так, коротше, я пішла розбуджу свою сестричку. Добре? Ой-ой, здається, мені треба в туалет. Ну, все, я пішла в туалет. Почекайте, сестричка.
Е, давай, поспіши, наші батьки вже уходять. Я побігла, ти як хочеш, вибач.
Гей, ну де ви там? Давайте, ми вже ж зачекались.
Ну все, ми поїхали. Доганяйте.
Ой-ой-ой-ой. Ні-ні, я вже біжу. Все, я біжу. Та не треба знімати. Я вже біжу, бо я запізнююсь. Я хочу на відпочинок. Тим паче я на літаку не літала. Це ви що, даєте? Поїхали! Все!
Ав-вав-вав! Ав-вав-вав!
А, то що там вже таке?
Вав!
А. Е, що таке? То що там вже трапилось? Ау. Вау. Мам, пап, де ви? Мабуть, що час їхати. Підписники, а ви бачили, куди ділися мої мама і тато? Можливо, вони все-таки десь тут. Може, мама на кухні? Ні, немає. Ні, дивно. Хм. Мама казала, що вона буде збиратися. Може, хтось в туалеті? Хм. Немає нікого. Дивно. Хм. Я, здається, здогадалася. Вони, мабуть, поїхали без мене.
<laughs> Мені страшно одно. А, то я тут не сама. Хороший песик, давай я тебе поглажу, мій маленький, дай лапку. Клас, я сама вдома залишилась, можу робити, що хочу. Що ж мені зробити такого класного? Здається, в мене є ідея, що зробити такого класного. Піду пориюся у речах сестер. Піду в нашу кімнату. Так, шкаф їхні речі. О, клас! Є косметика, мені подобається це. Вау, клас, мені подобається. Так, ось так. Ем, яка я ж гарнюня. Думаю, їм більше не треба ця косметика. Ось так от. Що тут в них ще є такого цікавого? О, корона! Я чудово в ній виглядаю. О, вдягну плаття. О, як мені гарно! Це ж так класно! Хм, а що ж в цій штуці? Подивлюся, їх же нема. О, які це мило створіння! То вони виходить, що від мене тут його ховали. Як там вони казали на нього? Крампет чи як? Вроді так. Класний такий. Так, ну добре, хай вони він собі тут відпочиває. О, яка класна бутилочка. Чого сестри мені цього всього не давали? Клас, клас, як мені подобається. Яке класне дзеркальце, звісно ж, як красуня. Гітара. Як вам такий соло? Мені подобається, хоча не вмію грати. Клас! Ось. Вмикну тут собі музику. Дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Пограю ще на гітарі. Дун-дун-дан. Дан. Дун, дан, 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 дун. Ох, добре, пограла так добре. О, це що в них кубок? Я зобов'язана це взяти. Я вже представляю, як я виграла на сцені. Ну добре, якщо їх нема, то тимчасово він стане моїм. Ой, здається, я хочу їсти. Мамо, я хочу їсти. А, точно, вони ж поїхали. У мене є ідея, а замовлю я собі їжу. Піду я вже це все замовляю. Так, Десь з них був телефон, так. Так і знала. Так, зараз собі замовлю щось смачненьке. Може, піцу? Хм, можна. Давайте одну маргариту. Закажу ще собі таку піцу. Сердечко таке класне, морозиво і якийсь ще напій. Ось такий от. Так, добрий день.
Е, доброго дня, я вас слухаю, що там?
М, Я хочу замовити, ну, як ви знаєте, все. Ну, одну маргариту, одну піцу пепероні, мабуть, і сердечко якесь піцу, і морозиво, і напій.
А, а випадково ви не сама дома?
Е, ні, не сама.
А гроші у вас є, щоб розрахуватися?
Та так.
Ну добре, яка ваша адреса? Кажіть мені, бо в мене там інші замовники чекають, швидше давайте.
У мене адреса сто п'ятдесят двісті десять.
Добре, зараз е, відправляю замовлення, готуйте гроші. До побачення.
До побачення. Тікаю. Так добре. Що я наважилась це зробити. Це ж це моє замовлення. О, це ж там. Тепер я рада, воно таке, думаю, буде дуже смачно. Клас! Я ще й замовила сама піцу. Зараз подивлюся, що там я замовляла. Так, сяду за стіл. Е, я не хочу сісти так. Ось. Ням, це буде якось смачно. Ням-ням. Думаю, декілька піців залишу. Коктейль. А, як смачно. Ой-ой, якось в мене вже живіт болить. А, якось я вже не хочу їсти. Мабуть, залишу на потім. Здається, я переїла. Мама, допоможи, де ти? Піду ляжу, мабуть, на диван. Ну це вже не смішно. Ой, бо вони пошвидше повернулися, бо я вже і поїла, і погралася, і подивилася всі речі. Що ж мені далі робити? О, я знаю, щоб вони швидше повернулися, підпишіться і поставте лайк. І дуже дякую тим, хто це зробив.
Ей, малечо, де ти? Ну, нарешті я доїхала до свого будинку. Ви уявляєте собі, як же так можна було одну дитину залишити дома? Це ж взагалі. Ну, коротше, смішний відпочинок у нас вийшов без однієї дитини. Де ж вона? Малечо, де ти?
Ей, щось я тебе не бачу. О, Боже. Е... Ой, ну де ж ти заховалася? Ой-ой-ой, я бачу тебе. О, моя дівчинка, як же ми могли тебе забути? Ти так гарно спиш разом з собачкою. Два рази.
Мамо, це ти, ти приїхала нарешті.
Ой, вибач, моя хороша, твоя сестричка забула тебе позвати. Е, всі наші приїдуть завтра, а я сама до тебе поспішала, і нарешті ми зустрілися.
Добре.
В тебе все добре.
Так.
Ну, а на цьому всім па-па-па-па!
До нових зустрічей.